Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Одна з найпопулярніших українських пісень романсів «Черемшина» була створена в далекому 1965 році поетом Миколою Юрійчуком та композитором Василем Михайлюком. Милуючись пишним цвітінням кущів черемшини на берегах Черемоша, художній керівник районного будинку культури Василь Михайлюк пригадав рядки вірша молодого поета: «Знову буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина». Чарівна мелодія виникла в уяві. Вже наступного дня пісню «Черемшина» співав селищний хор села Вашківці. Першими виконавцями її були сільські аматори, а велика прем'єра відбулася в Києві під час концерту, і вперше її прославив видатний український співак Дмитро Гнатюк. Вже незабаром «Черемшина» стала незмінною частиною репертуару кращих вітчизняних виконавців: Софії Ротару, Квітки Цісик, Тіни Кароль, Олега Скрипки, Ярослава Євдокимова та інших. Більше ніж півстоліття «Черемшина» всюди лунає, починаючи з центральних теле- і радіоканалів і закінчуючи родинними застіллями та караоке, залишаючись однією з найвідоміших у світі та найулюбленіших українських авторських пісень. У 1997 році перший український космонавт Леонід Каденюк брав запис улюбленої «Черемшини» із собою на орбіту. Саме вона надихала його і дарувала надію на щасливе повернення до рідної землі.